О мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї Вкраїни, яка у ній сила і кличе й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнена вовна, в той час, коли кличе народи в бої, вітчизна моя многомовна, ти мрії фіалок і сон конвалій, і гостріша за крицю багнета, ти душу бійця пориваєш на бій в натхненнім пеані поета, тобою звучать і міста золоті, і заквітчані села гони, ти зброя ідеї, у битві й труді єднаєш сердець мільйони, мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, те славить життя золоте жайворон. Це мова моєї Вкраїни, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини, о мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Володимир Самійленко. Українська мова. Пам'яті Тараса Шевченка. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Шли багато людей і топтали його, але раз за тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталося диво, тоді камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував. І палаючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпіть. Так в пилу на шляху наша мова була, і мисливська рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як оправу ввела, і як на зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам будуть очі сліпіть, хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб здивувався сам у могилі Тарас, щоб, поглянувши на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Рідна мова, мова кожного народу, неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.